Минулого тижня ми стали свідками важливої події і зворушливої події, адже у межах шістдесят четвертого обміну полоненими на рідну землю в Україну повернулося двісті п'ять наших захисників. Це важливо для нашої держави, це велика радість для всіх українців, але цього разу новина особливо зворушлива, тому що додому повернулися двоє наших земляків, ніжинців, це Олександр Скалацький та Валентин Маринич. Тому ми радіємо за них особисто, за їх родину, за їх близьких. І їх звитяга, мужність, нескорність – це те, чим ми пишаємось. Також сьогодні за поданням командира військової частини А сорок сім двадцять два ми маємо честь від імені всієї нашої громади, від міста Ніжина, висловити подяку нашим захисникам. Це Євгену Півню, Євгену Лоєвському. Давайте е, подякуємо їм за, за службу, дякуємо за стійкість, за мужність, за самовідданість. Наше місто пишається нашими захисниками. І саме тому вже не вперше до нас звертаються командири різних військових частин щодо відзначення мешканців нашого міста. Подяки від нашої громади Півню Євгенію Костянтиновичу, військовослужбовцю військової частини А сорок сім двадцять два за високі особисті досягнення, зразкове виконання службових обов'язків, патріотизм, активну громадську позицію. Дякую. Подяка для вашого сина. І подяка батькам, звичайно, тому що виховання починається з родини, з батьків, тому оголошуємо подяку Півню Костянтину Олександровичу і Півень Ірині Володимирівні за зразкове патріотичне виховання вашого сина. Військовослужбовцю В Ч А сорок сім двадцять два Лоєвському Євгену Олександровичу за високі особисті досягнення, зразкове виконання службових обов'язків і боротьбу за суверенітет нашої держави. І, звичайно, подяку батьку Олександру Миколайовичу за гідне виховання нашого захисника. Тому е, пишаємось нашими земляками, пишаємось нашими захисниками, захисницями і, е, звичайно, разом всім Ніжином працюємо заради перемоги. Слава Україні!
Героям слава!